225 гривень за чоловічий лонгслів від бренду Livergy. Німецька якість, буде як упаковочка, так і без. Переважно це буде в упаковочці все. У лоті буде 15 одиниць і ціна такого лоту 3375 гривень. Тут є багато таких кольорів, зараз подивимося ближче. Це буде ось такий класичний чорний, під джинси, під спортивні штани, дуже гарної якості. Така грудна кишеня тут, але не на всіх. Будемо дивитися, на яких є, на яких немає. Гудзички, які розщібаються до грудей. Ось такі гарні лонгсліви в чорному кольорі. Також будуть ось такі гарні пісочні. Пісочні йдуть вже без кишені, просто на гудзичках. Гарна така тканина, гарна якість, більш на таку вже прохолодну погоду. Будуть ось такі графітові зі вставочкою чорного, також без кишені. Будуть сіренькі з кишенею, світло-сірі такі. І також будуть ось такі темно-сині. По розмірам тут у нас S3, M3, L5, XL4. Також будуть в упаковці, і ще буде ось такий гарний колір хакі, також з кишенею. По складу це у нас 60% катону і 40% поліестеру. Ось такі гарні будуть лонгсліви. І для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.